Севлюш! Севлюш! Севлюш!
Сьогодні знову в чвертьфінальній стадії і знову грали ви проти Сокола Кінчиша, якби, ну, суперник досить хороший. В минулих сезонах він грав в першій лізі Закарпатській і досить додав певних виконавців. Ви теж грали в тому поєдинку в минулому літньому чемпіонаті, якби, який восени проходив. Як можете порівняти ту гру попередню і цю?
Ну, більш-менш команда, та, яка була той рік в тому сезоні, вона залишилася. Хлопці всі з Кінчиша здорово дуже грають в футбол. В пас, стараються не бити м'яч хоч куди. В цілому дуже хороша команда. Приємно було з ними сьогодні грати.
Коли краще входити в гру тобі сьогодні, ну, таке, ну, вам, якби, ну, сьогодні був якби рахунок досить великим, коли війшли ви в гру, да? Чи так, чи коли так як з Вільхівцями рахунок рівний, наприклад, входити?
Звичайно, що краще виходити при рахунку нічийному або при рахунку 1-0 на користь нашої команди, або коли наша команда проігрує. В таких матчах, коли наша команда перемагає з великим рахунком, чуть важче війти в ігру.
Непоганий удар вийшов у вас в одному з епізодів, там в лівий кут. Чи відпрацьовуєте такі подібні удари на тренуваннях? Чи...
Ну, звичайно, Адріан Миколайович дуже хороші тренування нам дає. Ми відпрацюємо і удар на тренуваннях. Ну, так вийшло, що попав добре, що попав по м'ячу.
Найкраща гра ваша якби у відборах. Який тренер вам задав такі, хто працював з вами на тренуваннях від початку кар'єри футбольної, щоб так грати у відборах м'яча?
Зазвичай в більшості багато тренерів, бо я грав з самого початку кар'єри, я грав защитника, тепер опорника, там задача почти одна і та ж. Приймати м'яч і все вперед, все вперед і отбори.
Як думаєте, буде складніше вам в наступному етапі, в півфіналі, ніж у попередніх чемпіонатах в минулому році? Чи як налаштовуєтеся зараз на ці матчі?
Ну, звичайно, ми на будь-яку ігру налаштовуємося дуже серйозно і з кожним суперником грати цікаво. Але я думаю, цей півфінал проти Вільхівців чи з Дюшора буде дуже цікавий.
Дякую.
Дякую вам теж.
Сьогодні хороший поєдинок був від Севлюша і, зокрема, від вас. Змогли забити м'яч. Як так вдалося відзначитися голом?
Ну, сьогоднішня гра показала, що ми на правильному шляху. Багато атак, багато забили м'ячів, що нам потрібно. І так вийшло, що сьогодні здобули той результат, який нам було потрібно.
Що б ви відзначили у Севлюша Такого корисного, що додається від гри в гру, наприклад, що ви бачите, наприклад?
Ну, це вихід з оборони в атаку, багато пасів, ну, багато вбігань за спину защитників. Це кожну гру ми робимо.
Улюблена справа ваша на полі — забивати м'ячі чи відбирати м'ячі, що найбільше любить, полюбляє?
І забивати, але саме більше допомагати команді, щоб команда здобувала три очка і кожну гру.
Хто працював з вами так, технічний арсенал хороший у вас, на рахунок там техніки, фінтів, хто є тренери, які працювали з вами, щоб задати вам цей талант, наприклад?
Ну, з Виноградою займався, там було багато тренерів, багато допомагає Адріан Миколайович в плані техніки. Тенісбол багато граємо, щоб техніку напрацьовувати. Так, тренування кожен день, це дає себе знати.
Яка найбільша мрія у вас у футболі, наприклад, в цьому чемпіонаті, закарпатському або, можливо, ще десь?
Ну, в Закарпатському забрати цей кубок, що зимовий кубок, і далі третій, четвертий кубок, все забрати, що можна. А далі тренуватись, тренуватись і йти вище.
Цього і бажаю.
Дякую.
Севлюш! Севлюш! Севлюш!